А що, якби фарби вміли ділитися своїми секретами?
Сьогодні ми відкриємо двері у світ українських художників, де кожен митець має свій голос.
Мої картини народжуються з темряви, щоб світло було більше у цьому світі. Кожна мотанка – це заклик згадати себе і відчути рідну землю під ногами.
Я малюю світ, де панує ніжність, дитячі обличчя, великі очі, теплі серця. Це пам'ять про любов, яку ми всі носимо. Я хочу, щоб ти згадав, як це бути маленьким і беззахисним, і відчув, що любов завжди поруч.
Мої лінії – це бунт проти тиші, мої кольори – вибух енергії. Я не прошу дозволу, я творю світ, який рухається вперед.
Я малюю те, що заспокоює і нагадує – життя прекрасне. Мої картини – це про спокій і красу, яку ми часто не помічаємо. Тиша полів, шепіт дерев, подих вітру. Квіти на полотні, як спогади з дитинства, прості, світлі та справжні. Це мій спосіб сказати: подивись, як гарно навколо.
Я дивлюся на світ крізь народний орнамент. У кожному моєму мазку пульс української землі, її ритм і тепло. Я шукаю гармонію між вічним і сучасним, снами і реальністю.
Я шукаю поезію у простих речах. Мої картини – це шепіт думок, мить між словом і мовчанням. Коли ти дивишся на них, ти чуєш власні спогади, бо мистецтво – це дзеркало нашої ніжності.
Я перетворюю живопис на музику, ритми та світло. У русі ліній і форм є гармонія Всесвіту. Дивись довго, і ти почуєш мелодію барв.
Я малюю казку, яка сильніша за страх. Звірі й квіти в моїх картинах – це голос душі, що перетворює біль на диво. Я вірю, коли фантазія розквітає, зло втрачає владу. Малюй сміливо, і світ стане добрішим.
Мій пензель – це вітер у полях, тиша над рікою, відблиск сонця на воді. Я хочу, щоб ти не просто бачив пейзаж, а чув його серце.
Я знаходжу спокій у пейзажі. Річка, поле, тиха дорога – це мої ліки від болю і тривоги. Коли світ занадто гучний, я звертаюсь до природи, і вона лікує душу та розум.
Я малюю людину серед землі і неба. Село, праця, будні. У них стільки гідності і тепла. У простоті найбільша краса. І моя картина – це вічна розмова про доброту і правду життя.
Кожна моя картина – це мить, що майже зникла, але я встиг її зберегти. Мені важливо не описати, а відчути і передати фарбами те, що немає слів. Природа говорить зі мною, і я просто слухаю її світлом і тінню.
Я малюю природу, якою вона є, ніжною і величною водночас. Світло в моїх картинах живе, дихає і змінюється. Я прагну передати красу, що ховається в деталях неба і моря.
Я розмовляю мовою квітів. Я вірю, природа – це найбільший храм. І картина може звучати так само, як спів жайворонка на світанку.
Степи, хмари, далечінь – це моя Україна, нескінченна і вільна. Я пишу так її, щоб кожен дотик пензля звучав піснею про свободу і силу землі.
Я не прагну зупинити час, я просто хочу його відчути. Я малюю миті, які живуть у серці, а не на годиннику. Кожна картина – спроба показати просту радість.
Я любив малювати, так само, як і писати. В моїх картинах Україна, її люди, її поля, її правда. Кожен штрих – це моя любов і мій біль за рідний край. Подивись на них і відчуй серце України.
Кожен із нас бачить світ по-своєму. Мистецтво дає місце і радості, і смутку. Воно зберігає наші спогади і дарує зцілення.
Кожна картина – це маленька історія душі. Зупинись на мить і дозволь їй поговорити з твоєю.